Вітаю вас, пані та панове, з вами я, Влад, як завжди. Так, і це Казимир, продовження, не очікували? Та я думаю, ви очікували, як так я міг взяти і не показати вам комбайн. Мені прийшло повідомлення, що Тадеус виконав своє, свою задачу, і ми зараз їдемо до нього, він каже, що там якась величезна фіговина, і ми не знаємо, як її доставити до колгоспу. І яким чином я маю це зробити? Я думаю, це... Я візьму тракторець і візьму разом з цим тракторцем, і візьму разом з цим тракторцем причіп. Я тут трошки позбирав оце все, оці всі ягідки, бо це просто... Стоп, я ж позбирав. Я не всі ягідки позбирав. Ні. Це просто вічність. Так, дозбираю і повернусь до вас. Отже, дозбирав я це все. От бачите, скільки тут мішечків. Кожен мішечок, кожен мішечок це по п'ятдесят ягідок. Виходить раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. п'ятсот п'ятдесят ягідок, я думаю, вони будуть коштувати просто неймовірну суму. А зараз ми до Тадеуса. Тадеус. Тадеус, друже, я до тебе. Мені тут сказали, що ти щось мені зробив. І це жатка. Вау. Вау. Мені треба з тобою поговорити? Ні, не треба, дякую. І що тепер? Підняти? Тю, так, блін, я думав, буде складніше. Дивіться. Я так на ящиках не тренувався, що це мені щось кудись отак крутнути. Ну, окей. Вона трошки важча, ніж ящик, але все одно. Інь, стала. Прекрасно. І поїхали до колгоспу. Уе, а ну, братюня, Стен, дивіться, що я маю. Я маю жатку. До речі, без жатки він мав би їхати, але ну, то не захотіли чогось так. Ну, хай, хай буде. Я міг би на комбайні приїхати за жаткою. Але мені і це підійде. Так, а з того, з того штука є? Все. Величезна штуковина. Приніс. Залишається тільки чекати. Стен нібито збирається закінчити роботу за два дні. Тим часом я можу організувати та... Що так багато задач? Дякую. Тим часом я можу організувати постачання пального та дротів для преса-підбирача, щоб потім не гаяти часу, коли ми нарешті зможемо покататися на цьому диві техніки. Мені треба дріт. Дроти не в тебе купувати. Зараз поїхали. Два дні, два дні. Блін, що мені два дні робити? З глузду з'їхали. Ну, якщо буде, будуть грошенята, то я залюбки побудую щось ще додаткове. А так будемо чекати.
Привіт, Марія.
Life
Давай торгувати. Що в мене в візочку є? Вона це купує за шістнадцять тисяч сімсот п'ятдесят три. Продавай. Смакота. Закупився, продався і чекаємо того часу, коли Стен, Стен побудує нам нарешті наш прекрасний комбайн. Так, баран, іди нафіг. І дивіться, тут залишилось ще двадцять дві години, тобто один день. Ну, я дочекаюсь. Раночок всім, всім доброго ранку. Нарешті задача виконана. Тепер ми можемо приїхати, так? Ага, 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 ага. Голова колгоспу, як брат. <laughs> Е, прекрасно. <clears throat> Треба перевірити цього звіра нам. Нам треба е, покосити траву, помолотити і потюкувати. Все, полетіло, полетіло, полетіли, полетіли. Нарешті я цього чекав дуже довго. Звідтоді, як вийшло попереднє оновлення, тобто не ді ел сі, ще до ді ел сі. Так, де, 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 от він. От він красень. Я вже трошеч-, трошечки катушок дроту взяв. Е, привіт, Антоні. Нічого не хочу говорити. Давайте подивимось, де ця штука заправляється. Ага, отак от просто підходиш позаду і впихуєш йому в дупцю. Прийнято. Е, пальне. А я, до речі, не брав пальне. Е. Так, Стен, давай торгувати. Ні, це забагато пального, напевно. Але фіг з тобою. Купив і купив. Не хочу я повертатись туди, повертатись назад, все отут є. Офігеть. Він все схавав. Всі дев'яносто п'ять. Ого. Ого. Ну, поїхали його тестити. Яка здоровенна ця махіна. Хо-хо-хо-хо. Боже, який кайф. Так. Їдемо, їдемо. Оп. Давайте опускаємо жатку. Вмикаємо прес і дивимося, чи косить він траву. Ну, типу косить, окей. Вимикаємо прес. Ні, прес залишаємо, піднімаємо жатку. І що він? Ага, наплював нам трошки цього травички. Прекрасно, це корисно. Одразу в тічки. Тепер давайте пшеничку. О, це буде кайф. Це буде насолода.
Жатку опускаємо. І вмикаємо прес. І поїхали різати. Ой, який кайф. Чи молотить? О, так, він молотить. Так, якщо якась курка тут опиниться, ці, чи баранець, знаєте, це їх провина, я все зробив для того, щоб вони сюди не потрапили. О, це махіна. Шкода, від третьої особи не можна дивитись. Он, я шматочки пропустив. Стоп, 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 стоп. Я це все не просував. А ну, пресуй. О, тепер пресую. Нічого, потім руцями дозбираю. О, так, він робить тюки. І він працює. Ну що, я вас можу вітати. Ми все помацали, всі механіки відчули в цій грі. Більше я не знаю, що тут робити. Е, окрім як просто продовжувати грати далі. І збирати усі, усі ці ресурси. Збирати зерна, збирати рослинки, овочі, ягідки, медок, оце все. Дуже коротка серія, проте настав час прощатись, так? Дякую вам за перегляд, дякую, що були зі мною усю цю гру. Це було весело, це було прикольно, мені подобається ця гра. І, скоріш за все, я буду в неї грати або для себе, або ж інколи на стрімі. Тому, якщо що, буду радий вас бачити на стрімах. Бувайте і не забувайте підтримувати один одного та наших хлопців і дівчат З С У. А ця частина для тих людей, хто хоче дізнатися, скільки я отримав з того поля, з пшенички вівсу, я по тисячі залишив на майбутнє Казимиру.
Netodin Seaworthy Staff Elbow Wing.
І зараз дізнаємось, тун-тун-тун, двадцять сім тисяч. Смакота. Збирати було дуже легко. Прям, ну, прям я не знаю, як сказати. Ну, пф, раз, два і все. Ну, от по відчуттям це так було. Але я не знаю, що робити далі.
Yatil Canoes Pond.
Отак гра закінчується.